Вітаю глядачів каналу Конкурент ТВ. В ефірі «Базарний день». З вами Софія Мартинюк. Сьогодні ми на Луцькому ринку з'ясуємо, в яку ціну полуниця, звідки її привозять та чому вона так користується попитом серед місцевих. Окрім цього, з'ясуємо, яка ціна на абрикоси, апельсини та лимони. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Ми знайшли локацію, де вибір полуниці просто величезна. Як розповіла нам продавчиня, вся вона закарпатська, але цінова політика абсолютно різна. Є полуниця за 150, тому що вона менша в діаметрі, є за 160, за 170, різниця лише у сорті. Також є полуниця за 200 гривень, вона трішки більша в розмірі, але не менш смачна, як нам розповіли. Тож абсолютно кожен може знайти полуницю на свій смак та на свій бюджет.
На сьогоднішній день у нас полуничка 160 гривень за кілограм. Іде, це йде закарпатська, з Закарпаття везуть всю, нашої ще волинської наразі немає. Але полуничка дуже смачна, солодка, люди пробують, ми предлагаємо, люди пробують і беруть.
Як часто люди беруть, от на день приблизно, скільки можуть взяти?
Ну, як який день. Більшості на вихідні лучше беруть, звісно, йдуть субота, неділя, з дітками гуляють, вихідні трошки краще. Ну і серед будня беруть.
А от як ціна за минулим роком піднімали чи навпаки нижча ціна?
Ні, ну, так само нижче вже падає. Спочатку була, звичайно, вона дорожча, а тепер помаленьку починає поступово падати ціна.
А от ваша думка, цього року все померзло, на жаль, в людей, і полуниця теж. Як думаєте, що буде з волинською полуницею?
Я думаю, що перша рання полуничка, я думаю, що не буде нашої, а може пізніше, я думаю, що буде. Пізні сорти будуть, а рання багато в кого померзли, я знаю, що люди жаліються, що немає. З тих, що ми от постійно брали в наших волинських, нашу волинську, то приходили, казали, що померзла, немає ранньої. Ну, можливо, пізніші сорта будуть.
А от кажуть, що закарпатська вона твердіша. Правда чи ні?
Дивіться, є всякі сорта, є різні сорта, є й твердіша, теж буде солодка, смачна, є й м'якші сорта, теж солодка. Люди собі пробують, вибирають, підходить їм, не підходить.
Добре, дуже вам дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть про свою полуничку. Бачу, у вас якась є румба. Це якась інший сорт?
Це вся полуниця Закарпаття. Румба просто інший сорт, вона м'якша і солодша на даний час полуниць.
А вона в яку ціну у вас?
Вона по 200 гривень кілограм.
Ага. А чому дорожча, ніж та, що за 60?
Закупка різна, привозять по іншій ціні, і вона не завжди є. Вона вже навіть і закінчується, напевно, ну, румба.
А що беруть найчастіше? Ось цю по 200 чи по 160?
Хто її знає, її беруть по... Хто шукає дешевшу, бере дешевшу. А якщо на смак, хто пробував, беруть румбу. В основному вона м'якша і солодша набагато.
Але беруть потроху люди.
Беруть.
По одному ящичку чи по два?
В основному по одному. Ну, дехто два, але це дуже рідко.
Так що пробують потроху.
В основному дітям беруть. Ми ж собі так ще сметаною не зробиш. Так просто бубки дітям попробувати, по чуть-чуть, по одному лоточку беруть.
Але що характерно, дуже пахне. От я стою тут поруч, є
Ця полуниця в нас хрещена суницею. Це такий сорт, в неї присмак, ну, зовсім відрізняється від такої. Ця більш твердіша, ця м'якша, і ну, на смак вона відрізняється, вона набагато солодша.
Дуже дякую вам.
Ціна 160 кілограмчик.
А вона у вас звідки привезена?
Закарпаття. Є вже наша і волинська, але її ще досить мало.
А бачу, у вас є абрикоси, рідкість зараз. Яку ціну?
300 гривень кілограм.
А звідки абрикоси?
Я так думаю, Іспанія. Іспанія або Греція. Що може бути і Греція. Ну, я не пам'ятаю по ящику.
Угу.
Так, це
Добре, дякую вам.
Це у нас
Закарпатська, в яку ціну продаєте?
160 за кілограм.
А у цьому ящичку скільки тут?
Кіло 100, кіло 150, 200, отак. Дивлячись, як наложили.
Беруть потрохи люди?
Потрохи беруть. Ну це ж наша закарпатська. Вже починається гарячий сезон.
А от як думаєте, Волинська от з тими морозами, як буде з ціною?
Ну, я думаю, взагалі, чи вона буде. Бо навіть лохина вимерзла в теплиці. А полуниця не знає, чи буде. Хіба, може, в кого під агроволокном осталась.
А от абрикоси у вас теж бачу є. Яку ціну продаєте?
250 за кілограм. Тоже непоганий. Ну, потрошки беруть. По пару штучок. 300 грам, пів кілограма. Масово не беруть, але беруть. Ну, абрикос в цьому році, так як перший, то й не є поганий.
Можете навіть попробувати.
А розкажіть, будь ласка, за свої цитруси. Бачу, у вас є і лимони, і апельсини. Розкажіть, будь ласка, в яку ціну і звідки?
У нас апельсин Іспанія, Єгипет. Але в нас більш продається Іспанія, тому що він солодкий, соковитий і тонкошкірний. От Єгипет він більш сухіший і не такий солодкий. Він, можна сказати, не продається від слова зовсім. Бо він не такий смачний, люди хочуть смачного, беруть в основному для діток. А лимон ми беремо Іспанію через те, що Турція трошки гірчить. І в нас в основному йде іспанський.
Він по 150, правильно, лимони?
А Турція йде дешевша, але він має легеньку гірчинку.
Не люблять таке волинські люди.
Ні. Мій клієнт не любить того.
Добре, дуже вам дякуємо.
Ну, абрикоси 250 гривень.
250. А звідки привозите?
Так. З Турції.
Туреччина у вас. І як беруть люди?
Туреччина, так.
Беруть потроху?
Ну, от трошечки беруть. Небагато, але потрошечки беруть, по пів кілограма, грам 300-400, кому скільки треба.
А що беруть частіше, абрикос чи полуницю?
Більше беруть. Вона трошки дешевша.
В яку ціну у вас?
160, так.
А от як взагалі вирішуєте, за якою ціною продавати? Ходите по ринку, прицінюєтеся?
Беремо, наприклад, тако, беремо 150, продаємо 160. Ну так, 10 гривень такі зазори. Не так то багато, але трошечки.
А от чи впливає розмір полуниці на ціну?
Ну, якщо полуничка меншенька, вона дешевша. Вона там на 10-20 гривень дешевша. А якщо вона більшенька, гарненька, то вона дорожча.
Дуже вам дякуємо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас абрикоси?
220 гривень.
А звідки вони у вас?
Це Іспанія, це ще не наша абрикоса.
Іспанія. А обирайте чому Іспанію?
Яка перша йде? Для нашої абрикоски ще рано. Візьміть, будь ласка.
Рано. А от чи беруть люди абрикоси?
Дуже мало, по пару штучок. Вона ще не є така дуже добра.
А от який смак? Солодка, така кисленька?
Соковита, ну, але солодості мало дуже.
Що ж, ми перевірили, купити полуницю можна від 150 до 200 гривень. Абрикоси обійдуться вам в 250, в 300 гривень. Лимони зможете купити за 150, а апельсини від 80 до 90 гривень. З вами була Софія Мартинюк в рубриці «Базарний день».